Викрадення церковного майна та приватизація храмів. Якою є ситуація у Чернівецькій області з переходом УПЦ МП до ПЦУ?
Якою є процедура для релігійних громад, які хочуть перейти з УПЦ МП до ПЦУ? Що за організація приватизовує у Чернівецькій області будівлі храмів, які хочуть перейти до Української православної? Чому у громадах приватизацію храмів проводять втихаря? За даними Чернівецької обласної військової адміністрації, станом на 7 грудня 2023 року 34 релігійні громади області перейшли з УПЦ МП до ПЦУ. В місті Чернівці не відбувалося жодного переходу. Заяви про перехід та нові статути релігійних організацій реєструють в обласному управлінні культури ОВА.
Вони збираються на збори, оголошують це обов'язково, ну, максимальна кількість тих людей, які сьогодні проживають на цій території. Вони це все оформляють протоколом і певний перелік документів вони направляють до нас. Зокрема, там потрібна в першу чергу заява, да, від цієї громади про те, що вони ініціюють перехід. Друге, обов'язково протокол і рішення, хто за, хто проти, хто утримався, з підписами. Попередній статут обов'язково, який був, і новий статут, тобто чинний, де будуть все вказано, ну, зміни канонічного підпорядкування.
Час на розгляд йде від 1 до 3 місяців. Щоб перехід відбувся, має бути 2/3 голосів тієї релігійної громади, яка хоче перейти до Православної церкви України.
Якщо вони проживають, наприклад, в селі 1000 людей, то звісно, що 700 мінімум має проголосувати за перехід. То не завжди кількість людей – це є відповідність по кількості переходу. Тому що 300 можуть бути баптистами, 500 можуть ходити, ну, скажімо, в українську церкву.
У Сокирянах 8 жовтня 2023 року парафіяни храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла організували збори щодо переходу з УПЦ МП до ПЦУ. З присутніх 652 людей 651 голос «за» та перехід до Православної церкви України не відбувся.
Виявляється, що храм переоформлений тиждень до зборів на приватну структуру соціально-духовний центр, який заснований з благословення владики Московського патріархату Мелетія. Фонд за адресою юридичної особи Чернівецько-Буковинської єпархії.
Голова Сокирянської територіальної громади Василь Козак цю ситуацію C4 прокоментував так.
Які б збори не були, 500 чоловік не зібралося, то у Сокирянах живе 10 тисяч. Для того, щоб не було цих всіх розмов, треба діяти в порядку чинного законодавства. У нас є відповідні правоохоронні органи, які мають по заяві громадянина дати оцінку діям тої чи іншої особи. Власність – це первинне. Є документ, значить його можна оспорити тільки в суді, а не ми сьогодні прийшли, в тебе забрали.
Перехід до Православної церкви України не відбувся і в селі Ржавинці Юрковецької громади. Збори місцевої громади відбулися 6 серпня 2023 року. Тоді зібралося 25 парафіян, які проголосували за приватизацію церкви. У листопаді 2023 року громада, дізнавшись про приватизацію, яка відбулась без більшості жителів села Ржавинці, ініціювали збори щодо переходу до ПЦУ. Одноголосно проголосували за 304 селян.
То священник УПЦ створив соціальний фонд і ще одну соціальну організацію, який передав приміщення церкви приватній установі. Але так сталося, що нотаріус, яка зареєструвала ці дії, через певний час їх скасувала, тобто повернула до попереднього стану, але враховуючи те, що вже була зареєстрована Православна церква України, тому зараз вона належить ПЦУ.
У Ржавинцях також будівлю храму, який перейшов до ПЦУ, переоформили на соціальну структуру – соціально-духовний центр.
Ці 25 громадян, парафіян, доручають батюшкові розпорядитися їхнім майном на його розсуд. Церква, криниця, дзвіниця, два хрести, плоти, в общем, це ви добре знаєте. Він розпорядився, матушка створює фонд спеціальний майновий, це майно передають туди в цей фонд, а потім Мілетій створює приватне підприємство, і це все майно, церква, це все переходить у приватне підприємство. Коротше, церкву украли, украли.
Священик церкви Сергій Козар приватизацію храму прокоментував так.
Ви все бачите без коментарів. Все, все. Ви все бачите.
Що вважаєте, що правильно, що неправильно?
Бог розсудив всіх. Оце буде правильно. Оце буде правильно. Бог розсудив всіх, і нас, і вас, усіх.
Чому люди кажуть, що створена була якась приватна організація?
Я про це вже говорив сотні раз.
Скажіть ще раз про це. Чому люди не можуть війти в церкву, по їх словам?
Я вас не чую зараз. Є у вас документи, є у нас документи.
І це все ми подаємо в суд. І коли буде рішення?
В який суд? В який суд?
Не фантазуйте з судом, уже хватить брехати.
В який суд? Ви ж не
Ви для чого це звели?
Український суд.
Ви мене покликали, щоб що?
Війни хочете?
А для чого визвав?
Ідіть на фронт, воюйте.
На підставі чого ви тут знаходитесь?
А на підставі, ну і що?
Ну на підставі чого?
Ну, у нас є документи, і у вас є документи, і
Які у
Де ваші
що?
вас?
документи?
Покажіть документ.
Я на похороні був сьогодні.
Все скасовано, скасовано.
Ні, так покажіть ваш.
Я
Зайшли священники, відправили молебень за загиблих воїнів, представили нового священника, розійшлися. Священник віддав ключі від церкви, від всіх підсобних приміщень. Все закінчилося позитивно.
У Чернівецькій області є випадки, коли громада приймала рішення про перехід, органи влади реєстрували відповідний статут, але контроль над храмом кілька років зберігали УПЦ МП. Так було в селі Михальча, Стара Жадова та Васловівці. Згідно з офіційними даними Чернівецької обласної військової адміністрації, офіційно зареєстровано УПЦ МП 392 релігійні організації, ПЦУ 153 релігійні організації. Євген Пасалюк, Діана Чігак, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.